Вітаю! Я Голобородов Костянтин Володимирович, вчитель історії Одеського ліцею №56. Моя професійна діяльність розпочалась у 2018 році після закінчення державного закладу Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Костянтина Дмитровича Ушинського. Маю стаж роботи повних 6 років, спеціаліст другої категорії. Я вірю, що предмети історія, правознавство, громадянська освіта мають величезний потенціал для розвитку критичного мислення, толерантності та активної громадянської позиції майбутніх громадян України. Це саме ті якості, яких, на жаль, сьогодні не вистачає нашим співгромадянам, але при цьому є надзвичайно необхідними в умовах розбудови незалежної країни, відстоювання незалежності під час найбільшої війни в Європі після Другої світової. Вже сьомий рік, працюючи в школі з дітьми, розумію, що сьогоднішнє покоління школярів вимагає від вчителя бути не просто переносчиком знань, а людиною-партнером, з яким разом формують життєво необхідні риси особистості. В свою чергу, зміни, які пропонує нам реформа нової української школи, є саме тими, які для підростаючого покоління будуть необхідними, а впровадження нового предмету громадянська освіта стало тим рушієм змін в старшій школі, які вже не зупинити. Метою шкільної історичної освіти є формування вільної особистості, яка визнає національні та загальнолюдські цінності, виховання засобами історії громадянської свідомості, зорієнтованої на патріотичне почуття приналежності до власної держави та до її спільних історичних, політичних і культурних цінностей, прищеплення толерантності і поваги до різних поглядів, релігій, звичаїв та культур. Для реалізації цієї мети на основі обраної навчальної програми для закладів загальної середньої освіти, рекомендованої Міністерством освіти та науки України, мною розроблений календарно-тематичний план, який затверджений методичною комісією вчителів історії та права закладів та узгоджений з заступником директора з навчально-виховної роботи. Разом з викладанням історії викладаю учням курси громадянської освіти та основ правознавства. Метою громадянської освіти є цілеспрямована підготовка учнівства до ефективного функціонування в системі демократичних суспільних відносин на основі соціальної взаємодії, громадянської участі та відповідальності. А метою навчання правознавства на базовому рівні середньої освіти є надання учням чи ученицям основ правових знань, виховання поваги до гідності людини, права, державотворчих і правотворчих традицій, любові до держави Україна, забезпечення умов для формування правової культури, правових орієнтирів і правомірної поведінки.
На основі обраних навчальних програм для закладів загальних середньої освіти, рекомендованої Міністерством освіти та науки України, мною розроблені календарно-тематичні планування. Сучасний світ дуже швидко змінюється, і вчителю необхідно швидко адаптовуватися до змін і надавати необхідний супровід для учнів, щоб в усіх змінах цього світу він не загубився. Тому своєю педагогічною ідеєю я вибудовую в двох напрямках: педагогіки партнерства. Я, в першу чергу, для учня повинен бути не авторитетним вчителем, слово якого є остаточною інстанцією, яку не можна обговорювати, а старший товариш, який допомагає учням осягнути світ знань та практичних знань. Накопичивши знання протягом 11 років в школі, для сучасного світу замало. Усі свої знання учень на виході зі школи повинен вдало інтегрувати у своє життя. Для того, щоб реалізувати ці завдання, я намагаюсь вибудувати свій урок з урахуванням усіх вікових можливостей та сучасних викликів. Головний виклик, який стоїть перед вчителем, це конкурування з гаджетом. Для більшості вчителів це величезна проблема, але ця проблема повинна стати на користь вчителю. Тому під час проведення уроків у старших класах телефон, по суті, нейтралізований. Як? З першого уроку на початку вересня я учням ставлю головну умову, мету курсу, що ми отримаємо в кінці навчального року. І це не просто набір знань, а розуміння нашого сьогодення, тому що те, якою є зараз наша країна, наше місто, це все наслідок історичного процесу. Телефон на уроках стає надійним помічником. Учні за допомогою мережі інтернет знаходять першоджерела, а саме тексти різноманітних історичних документів, якими можна проілюструвати урок, та нормативно-правові документи. Інколи телефон стає знаряддям для перевірки знань. Також в умовах вимушеного переходу до дистанційного навчання телефон є інструментом освіти. Для реалізації успішного дистанційного навчання організовую навчання через платформу Zoom та електронний журнал Human та особистий YouTube канал. Технологічний супровід уроку – це зазвичай мультимедійна презентація. До кожної теми я намагаюсь візуалізувати тему на слайді, тому що, як відомо, ми сприймаємо інформацію на слух лише на 13%, а через зір 75%. А коли презентація яскрава, вона може зосередити увагу на головному та другорядному та полегшує прийняття інформації. Наразі я усвідомлюю, що вчитель сьогодні – це творець, який конструює нові педагогічні ситуації, нові завдання та представлення інформації. Важлива ознака будь-якого уроку – це дотримання послідовності.
Починаючи урок, важливо продумати свою мету. Без неї далі не підеш і чітко знати, чого хочеш досягти після уроку. Окрім звичайного для всіх нас викладу матеріалу, кожне явище я намагаюсь підкреплювати порівняльним аналізом із сьогодення чи більш практичним прикладом, щоб сучасному поколінню було простіше зрозуміти те, що відбувалось в минулому. Учень повинен зрозуміти, що історія – це не десь там, а постійно навколо нас. Домашнє завдання, в свою чергу, виступає додатковою можливістю простимулювати здобувачів освіти до нового пошуку відповідей та поглиблення знань. І його можна робити не тільки традиційним шляхом через підручник, а й через різноманітні освітні відео, кінофільми та матеріали. Оцінюючи учнів, враховує психологічні та вікові особливості. Дуже часто використовую самооцінювання, яке дає учням можливість самостійно визначити свої прогалини та отримати поради від мене стосовно коригування їх. Матеріал до уроків готую відповідно до вікових та психологічних особливостей. Я сам завжди знаходжусь в постійному пошуку нових методів та форм, які б були цікавими для учнів, і за допомогою цього одразу реалізую ідею педагогічного партнерства. Головне моє завдання в цьому – створення відповідних умов, які допоможуть учням самим відкрити нове, розвинути власні думки, ідеї, а це вже надзвичайно високий результат. Моя робота з учнями будується на взаємодії. При цьому, звичайно, можуть виявлятися такі випадки, коли учень не правий у певних питаннях, і тут я не вдаюся до лінчування чи бідкання, а намагаюсь підтримати цю відповідь і направити її в правильне русло. Принцип на уроках – нічого не заборонено, окрім того, що заборонено нормами права та суспільної моралі. Я завжди ставлюся позитивно, коли учень висловлює власні думки. Кожному даю можливість висловитись з того чи іншого питання, створюючи тим самим ситуацію успіху кожному учню. Ще один момент. Багато хто каже, що сучасні підлітки нічим не цікавляться. Але це теж не зовсім так. Мої учні з великою віддачею беруть участь в усіх заходах. Багато хто чекає та питає про тиждень історії чи права, коли завжди проходять брейн-рінги, диспути, дебати. Навіть випускники пишуть, що готові прийти до ліцею і взяти ще раз участь у подібних заходах. Окремою увагою хочеться висвітлити один з аспектів моєї роботи – це завідування ліцейським кіномузеєм пам'яті. Саме через можливість залучати учнів до заходів музею, через музейну педагогіку вдається стимулювати пізнавальну діяльність учнів старших класів. Через активні методи взаємодії учнів в стінах музею розвиває ключові компетентності, які є наскрізними для сучасного покоління та в рамках реформи нової української школи.
Також, використовуючи ресурси саме через музейні уроки, можна ефективніше виховувати в учнів патріотичні почуття та критичне мислення на прикладах Другої світової війни та сучасної російсько-української. На основі кіномузею існує історичний гурток «Юні музеєзнавці», який покликаний розвивати в учнів уміння аналізувати та збирати інформацію, його презентацію та проведення екскурсій. До святкових та пам'ятних днів для учнів закладу освіти від 1 до 11 класів проводжу екскурсії нашим кіномузеєм, виховні бесіди, онлайн-вікторини та квести. З колективом учасників гуртків успішно реалізує декілька дослідницьких проєктів, а також провели масштабне оновлення експозиції музею. Якщо згадати про проекти, їх в основному останні роки було проведено три. Перший – це «Зламані життя тисяч невинних». Тут ми досліджували масштаби та етапи вбивств єврейської громади Одеси в період румунської окупації з 1941 по 1944 роки. В результаті отримали тематичну екскурсію та інтерактивну карту місць масових вбивств євреїв. Наступним проектом стали марафон історій «Українці-рятівники», який присвячений до Дня пам'яті українців, які рятували євреїв в роки Другої світової війни. Це цикл відео про життя та героїзм праведників народів світу, Одеси та України. І третій – це марафон історії «Герої рідного краю». Він був підготовлений до Дня захисників та захисниць України. На сьогодні це 14 відеоісторій одеситів, які віддали своє життя за нашу країну з початку повномасштабного вторгнення. Організовуємо також постійну підтримку військовослужбовцям, як фінансово, так і матеріально, і психологічно, через написання листівок та малюнків, які передаються підрозділам. Організовуємо постійно зустрічі з цікавими та відомими людьми, які допомагають учням формувати власні життєві цінності. Освітнє середовище організовує в кабінеті правознавства. Кабінет облаштований зручними партами та стільцями, шафами та дошкою крейдовою і проектором. В кабінеті наявні стенди зі змінним інформаційним повідомленнями. Обов'язковим є національний календар, який дає можливість в ненав'язливій формі закріпити знання учнів з історії України. Перед очима дітей знаходиться мапа світу та України, яка дає швидко орієнтовуватися в просторі, а портрети історичних діячів і символіка привертають увагу до минулого та сьогоденного України. Наявна історична бібліотека, яка доступна учням, невеличка стендова археологічна поличка, роздатковий матеріал, який учні можуть користуватися як під час уроку, так і в позанавчальний час.
В класі наявна питна вода, а враховуючи те, що шкільні вікна знаходяться на південно-східному напрямку, в спекотну пору року можна закрити їх ролетами, які дають можливість знизити температуру нагрівання поверхні. Кабінет щороку поступово оновлюється згідно перспективного плану розвитку кабінету. Оновлення відбувається за посильної співпраці батьків та учнів закладу. В умовах дистанційного навчання освітнє середовище організовуємо через проведення відеоконференцій на платформі Zoom. Останні 2 роки моїми зусиллями освітній простір закладу організовуємо через повноцінну платформу електронного журналу та щоденника Human та особистий YouTube канал, якому вже більше 5 років. Одразу, як я почав працювати в ліцеї, я отримав під керівництво маленьких учнів 5 Б класу, з якими ми крокуємо в доросле життя вже сьомий рік. І цього року вони вже є випускниками, клас з профільним вивченням історії України. Наша педагогічна співпраця базується на взаємній довірі один до одного та підтримці. Разом ми проводимо заходи до святкувань святкових та пам'ятних днів, проводимо екскурсії з освітньою метою для закріплення знань з історії України та рідного краю. Щотижневі бесіди мають, в свою чергу, важливу об'єднувальну функцію. Учнівський колектив має можливість для спілкування та співпраці. Велику увагу приділяю національно-патріотичному вихованню, проводячи свята та класні бесіди. Приймаємо разом участь в написанні щорічного радіодиктанту єдності, уроків пам'яті, загальношкільних ярмарків та акцій, де все дає можливість формувати ціннісне ставлення до народу, батьківщини, держави та міста і природи. Виховуємо в дусі патріотичного обов'язку, здатності зберігати національну єдність, пишатися приналежністю до українського народу. Важливим у виховній роботі з учнями стало і формування безпекових компетенцій. З цією метою організовуємо масштабні сесії навчання мінній безпеці, наданню першої домедичної допомоги, продовжує профорієнтаційну роботу заради полегшення учням у їх надзвичайно складному виборі майбутнього. У співпраці з батьками є важливим діалог, який будується у взаємоповазі та толерантності. Щоденний діалог будуємо через спільний чат, до якого долучені всі батьки класу. Батьки, як повноцінні учасники освітнього процесу, мають можливість висловити своє бачення на виховний процес в класі та освітню траєкторію учнів. Батьки учнів, в першу чергу, є першими помічниками всьому. А співпраця вчителів, батьків, учнів – це наріжний камінь якісної освіти. Вчителі – це не просто передавачі знань, ми є наставниками, які формуємо майбутнє, і без співпраці з усіма учасниками освітнього процесу неможливо уявити повноцінне формування особистості майбутніх поколінь. І в цьому питанні дуже важливим є співпраця з інклюзивними дітьми, тому що саме співпраця батьків, асистенту вчителя і вчителя, інклюзії дає можливість виховати повноцінну і яскраву особистість. Результатом моєї педагогічної діяльності є високий рівень знань, який підтверджується позитивною динамікою результатів навчання. Мої учні є призерами районних етапів всеукраїнських олімпіад з історії і права, учасниками різноманітних міських та всеукраїнських конкурсів. У 2022-2023 навчальному році Чорний Василь, учень 9 Б класу, здобув перемогу у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з історії. Того ж навчального року 6 учнів закладу під моїм супроводом здобули перемогу в онлайн-вікторині для школярів «Права людини починаються з прав дитини». А учнівський колектив шкільного кіномузею під моїм кураторством виборов диплом третього ступеню міського конкурсу пошукових проєктів музеїв при закладах освіти міста Одеси. А учениці здобули перемогу в міському учнівському конкурсі коротких промов «Проти забуття. Мої права і толерантність». В свою чергу я був нагороджений почесною грамотою за участь в першому турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2022» та почесною грамотою Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. У 2023-2024 навчальному році учні 10 Б Кримська Анастасія, Різнікова Софія та Чорний Василь здобули перемогу в міському учнівському конкурсі коротких промов «Проти забуття. Мої права та толерантність». Учнівський колектив кіномузею здобув перше місце в конкурсі пошукових проєктів музеїв при закладі міста Одеси та обласному огляді конкурсі до Дня захисника та захисниць України. Слава Анастасія стала учасницею всеукраїнського конкурсу есе імені Кемського до Дня Гідності та Свободи. Чорний Василь здобув перемогу в конкурсі «Європейська Одеса», а Резнікова Софія здобула третє місце в історико-філологічній онлайн-грі «За сіма печатками 6». Також Чорний і Василь та Резнікова Софія стали лауреатами 24-го всеукраїнського конкурсу учнівських робіт «Історія та уроки Голокосту» імені Медвинського. Особистим успіхом стала перемога та нагородження золотої медалі 15-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2024» та третій ступінь міського конкурсу «Освітня перлина Одеси». В свою чергу я приймаю активну участь в міжнародних та всеукраїнських і міських конференціях. Статті мого авторства опубліковані в 4 збірках тез конференцій, а саме міжнародні конференції «Краєзнавство і учитель», п'яті всеукраїнські міжгалузеві науково-практичні онлайн-конференції «Національна наука і освіта в умовах війни РФ проти України та сучасних цивілізаційних викликів», Міжнародного круглого столу «Музейна педагогіка в науковій освіті, освітні втрати в умовах війни» та Міжнародної науково-практичної конференції «Музейна педагогіка в науковій освіті». На постійній основі проходжу власний саморозвиток, користуючись усіма наявними сьогодні можливостями, вебінарами, семінарами, круглими столами та спілкуванням з колегами. Цікавим було навчання в Київській школі державного управління імені Сергія Нижного під менторством пані Лілії Гриневич. Також успішно реалізую свій особистий YouTube канал, де, починаючи з 2020 року, публікую відеоуроки згідно календарно-тематичного планування, які стають нагоду учням під час виконання домашніх завдань. Також на каналі опубліковані освітні відео до різноманітних пам'ятних та святкових дат з метою збільшення обізнаності молоді та виховання патріотичних почуттів молодого покоління. Розповсюджую матеріал на сайті Всеосвіта. Отже, я вважаю, що в сучасних умовах глобалізації та стрімкого розвитку технологій потрібно постійно удосконалювати способи та моделі передачі знань, пошук нових видів навчання, розвитку творчих здібностей учнів, їх загальних компетенцій. І тут потрібно лише вміло їх шукати та використовувати у своїх роботах. Тільки це може принести користь дітям та духовне задоволення від результатів своєї роботи вчителя. Отже, впевнено крокуємо в майбутнє з вірою в нашу довгоочікувану перемогу. Слава Україні!